Коли ми фактично в переддень святкування Дня воєнної розвідки знаходимося тут разом з вами, багато героїчних людей саме зараз роблять героїчні вчинки. І це насправді велика честь бути сьогодні тут, в цей день, з розумінням того, що ми живемо в один час з цими героїчними людьми. Ми живемо в той час, коли ці люди своїми вчинками пишуть історію, сучасну історію, і це дійсно для кожного з нас надвелика честь. Я хочу сказати, що воєнна розвідка – це ті люди, які часто роблять такі дії, які складно навіть уявити звичайним людям, але вони точно залишаться в історії, в книжках, і наші діти, наші внуки будуть все це читати і уявляти, як складно все це було. Але з чітким розумінням, задля чого.